Вітаю вас! Розпочався новий сезон, сезон двадцять п'ятого року. І розпочався наш сезон відряджень. Сьогодні вперше ми доїхали у Чернігівську область до наших партнерів Fozzy Group. Приїхали подивитися на John Deere восьмої серії, а, на котре повністю встановлювали шини Vredestein з технології V F. Давайте поближче подивимося, які розміри стоять і як вони м, працюють уже більше року. Поїхали. Давайте детальніше переглянемо шину на задній осі. Шина V F сімсот десять сімдесят п'ять R сорок два, можна подивитися. Виробництво Нідерланди з технологією V F. На цьому тракторі можна дуже хорошо побачити, навіщо нам технологія V F. Ранні весняні польові, дуже багато вологи. І коли в оранку заїжджає техніка, дуже великий е, п- відсоток пробуксовки. І сам, саме е, технологія V F, шина низького тиску нам дозволяють при, е, в певних умовах спускати тиск. Якщо для звичайних шин без технології V F або E F а, заводський рекомендований тиск два, два і чотири бара, то дана шина зараз накачана в один і два. І так відпрацювала і дозволяла зменшити відсоток пробуксовки та і, в принципі, просто нормально відпрацювати польові роботи. Ця шина зовсім нова, ми її встановили наприкінці двадцять четвертого року, і вона встигла напрацювати біля трьохсот мотогодин, триста-чотириста мотогодин, і для розуміння в неї стираємось, там навіть міліметра немає. А ось саме цікавіше у нас знаходиться на передній частині трактора. Попереду стоять шини V F шістсот двадцять сімдесят п'ять R тридцять. Передні шини ми встановили на кінці двадцять третього року, і вони вже встигли напрацювати, ну, до трьох тисяч мотогодин. Ми вже зробили заміри з головним інженером підприємства і вже підрахували результат. Стираємо цього протектора за дві з половиною-три тисячі мото-, мотогодин сім відсотків. Для розуміння, висота заводського протектора п'ятдесят шість міліметрів. Зараз у нас п'ятдесят два. А що це значить? Що за майже три тисячі мотогодин у нас стираємость протектора всього сім відсотків. Ось вам і показники преміальної шини. Коли у нас середній сегмент вже буде майже повністю стертий або на п'ятдесят відсотків стертий, преміальна шина навіть при тиску один і п'ять, один і один в оранці стирається всього за сезон за півтора на сім, на десять відсотків.
Я думаю, що це феноменальний результат. Запишемо всі рекомендації, а зафіксуємо мотогодини на приборці, передамо всі показання головному інженеру та керівництву холдингу і будемо прямувати далі. Ваш експерт Landmann.